У вівторок на базі Балинського вищого професійного училища номер 36 відбулася зустріч випускників закладу з роботодавцями, організована службою зайнятості. Зустріч пройшла в рамках Дня кар'єри. Майбутні трактористи, машиністи, кухарі, кондитери, водії, бухгалтери, які стоять на порозі самостійного життя, мали змогу отримати поради та слушні пропозиції від директора Дунаєвецького районного центру зайнятості Віктора Мельника, заступника голови Дунаєвецької райдержадміністрації Сергія Сковера, запрошених на зустріч керівників підприємств. Відкрив захід директор Вищого професійного училища Микола Осипчук. У свою чергу директор районного центру зайнятості Віктор Мельник роз'яснив новоприйнятий закон України про зайнятість населення. Звернувся до молоді і заступник голови райдержадміністрації Сергій Сковер. Сергій Миколайович акцентував увагу на соціальних ініціативах президента України Віктора Януковича, зокрема про надання першого робочого місця випускникам учбових закладів. Конкретними порадами щодо спілкування з роботодавцем та з техніки пошуку роботи поділилася з випускниками заступник начальника відділу активної підтримки безробітних Олеся Кісілюк. Водночас на цьому тижні в районному центрі зайнятості пройшов тренінг «Особливості зайнятості молоді». У тренінгу взяли участь молоді люди, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Слово мали заступник голови райдержадміністрації Микола Яковенко, директор районного центру зайнятості Віктор Мельник. Співпраця служби зайнятості, навчальних закладів та роботодавців при вирішенні проблеми працевлаштування молоді є вагомою складовою забезпечення стабільного економічного розвитку держави, а тому заслуговує на суттєву підтримку та увагу влади. Адже надто важливо, коли в житті є улюблена робота.